Канал Чарівні казки.
Сон жовтого таксі. Дорогами одного великого і красивого міста щодня їздило маленьке жовте таксі. Була ця машинка напрочуд швидка і працьовита. Рано вранці таксі прокидалося і вирушало в подорож містом. На маленьке жовте таксі повсюди чекали безліч пасажирів. Мами з пустотливими дітьми, що поспішали в садок і школу, серйозні чоловіки, що квапились у справах, і навіть заклопотані бабусі із повними клунками усіляких речей. Жовте таксі повсякчас поспішало, але їздило дуже обережно. Машинка завжди зупинялась на червоне світло світлофора і на пішохідному переході. Чемно пропускала вперед машини швидкої допомоги і пожежні автомобілі. А ще полюбляло спостерігати за міськими трамваями і їхніми пасажирами. Маленьке жовте таксі частенько паркувалось на узбіччі і дивилося, як злагоджено їздять по колії трамвайні вагони. І ніхто не насмілюється порушити цей установлений порядок. На відміну від автомобілів, котрі завжди поспішали і частенько їздили на випередки, трамваї чітко і стримано рухалися один за одним. А ще трамваї на зупинках з нетерпінням чекали багато-багато пасажирів. Одного літнього дня, коли на вулиці було надзвичайно спекотно, маленьке жовте таксі почувалось геть знесиленим. І з самого ранку воно їздило переповненими вулицями міста і не мало ні хвилинки спочинку. Щоб хоч трішечки відпочити перед наступною поїздкою, таксі зупинилось у затінку дерев, якраз поряд з трамвайною зупинкою, і ненароком задрімало. І привидівся маленькому жовтому таксі надзвичайний сон. Ніби воно вже не звичайне міське таксі, а новий жовтий трамвайчик. Саме так, у сновидінні таксі перетворилось на справжнісінький трамвай з яскравими вагонами, що весело й впевнено їхало по трамвайній колії.
Яким же було розчарування маленького жовтого таксі, коли, прокинувшись, воно зрозуміло, що то був просто сон. Вкрай засмучене таксі вирішило розповісти про свій сон другу автобусу. Уважно вислухавши розповідь маленького таксі про його мрію їздити як трамвай, поважний автобус тихенько зітхнув. Він зауважив, що насправді робота трамваїв дуже складна. Річ у тому, що вони можуть їздити лише по трамвайній колії і навіть при бажанні не можуть звернути вправо чи вліво. Шлях трамвая чіткий, але завжди однаковий, без нових поворотів і пригод. Маленьке жовте таксі зрозуміло, що не слід заздрити комусь, адже у кожного транспорту своя цікава дорога і свої неповторні пасажири. Тому, наспівуючи під ніс веселу пісеньку, таксі рушило далі подорожувати містом.